Хлоп у долоні і... Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. Ітане, починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій, їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки M&M's. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем.
А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О, вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може, нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно.
Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам, ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано, виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, Вівіане. Як багато попкорну! Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся.
Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак! Просто чудово! Ти не міг би трохи поквапитися? Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти, мені всі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з'їм свій смачний попкорн. Боже, який він хрумкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко, я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс, я не можу його прогавити. Що ти зробив, Пітер? Так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах, тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося якмога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов, у нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається! Люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн? Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це нечесно. Ви вкрали мій попкорн. Вівіане, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить. Треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вівіане, спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі! Як все це вмістилося під кришку? Розуму не прикладу. Це чудово! У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого. Просто здую обгортки. Ось так, це було легко. Як мені хочеться спробувати. Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася.
Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. Які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вона зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне – прицілитися краще. О ні, що з моєю кулькою? Чому він луснув? Вибач, Вівіане, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жуйку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок, мені треба трохи розігрітися. Подивися, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері, я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплене жуйкою? На мою думку, тобі дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка. Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент. Руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане, все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас! Зупинися, Пітер, досить, куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане. Ти мала рацію, Мері, вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком? Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіане, відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у Мері гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу 100 печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав?
Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вівіане. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж спустила печиво у склянку. Прокляття. Хоча, може бути, все на краще? Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, Вівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре збити в шейкері. Ого, круто вигадано. Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейль у гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне – смак, і я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. Як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра. Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію, мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний льодяник. Секундочку, а що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати? Сподіваюся, Ема нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось, мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота.
Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота. Але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. Фу, дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий. Жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримуй, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він! Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ти поспішаєш з висновками, тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче. Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа! Чур я відкриваю першою. Маленький унітаз. Виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що-небудь придумаю, але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! Оце так. Ти витягла щасливий білет. Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Еммо? Досить займатися нісенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною? Ну, вже ні. Мені самій ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше? Мірандо, ти кинула обгорта мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Еммо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити, я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі! Що це? Схоже на шипучку. Ого, це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно, впевнена, вийшло смачно.
О, так, солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє, Еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук, невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна, дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самій захотілося спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає, відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Мірандо, привіт, як справи? Як же мені набридли твої витівки. Сподіваюся, фанта допоможе мені відволіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально? До побачення. Це ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене? Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Як кисло! Але це мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятлою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас! Куди зникли мої цукерки? Мірандо, я ж казала, що з'їм їх сама, віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стриматись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася.
Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприц із сиропом. Я задоволена, вважаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще що таке? Схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала, клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді, напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свічення, неймовірно! Емма, вистачить пхати носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній феєрверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так, дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно, я боюся відкривати коробку, з неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емма, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа! Я вже горю! Допоможи мені, Мірандо! О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить, зупиніться, благаю. Фу, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж.